Десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці Скоп'є, столиці колишньої Югославської республіки Македонії, з вимогами про відставку уряду. Демонстранти розмахували македонськими та албанськими прапорами. Це стало виявом незвичної етнічної єдності проти уряду, який гостро критикують за прослуховування телефонів громадян.
Земја без младина.
Натовпи заповнили вулиці та площу перед будівлею уряду, тримаючи перекреслені портрети Ніколи Груєвські, керівника уряду з дев'ятирічним стажем.
Пораката е.
Нам потрібні зміни, каже цей протестувальник, тільки так Македонія вийде на вірний шлях.
Дојдени сме тука со цел да падне владата.
Я прийшла сюди, бо хочу відставки уряду. Прем'єр-міністр Нікола Груєвський має піти разом з усіма міністрами, а правда має стати відомою.
Вистината на виделина.
Від лютого уряд Груєвський опинився у центрі скандалу, коли була оприлюднена інформація про рівень контролю, який консервативний македонський кабінет намагався запровадити щодо ЗМІ. Зокрема, міністри практикували прослуховування телефонних розмов, що торкнулися близько двадцяти тисяч громадян. А після того, як став відомим масштаб прослуховувань, західні країни висловили сумніви у тому, наскільки демократичним є політичний устрій Македонії.